Мова йде дійсно про депутата Львівської облради і про його спільника, заступника міського голови однієї з територіальних громад, тобто О Т Г мова йде. Так, ми роз, слідство повідомило, що шахраї, так ми їх будемо називати, пообіцяли підприємцю нібито допомогти виграти тендер. Хоча у нас, здається, є система, де, яка передбачає дуже низький рівень корупційної складової, але, бачите, є різні ділки, які пропонують різні оборудки. Тендер на виконання будівельних робіт в регіоні, він відмовився, він сам виграє цей тендер, стає переможцем. А, зокрема, двоє на сьогоднішній день підозрюваних говорять, що це лише за їхнього сприяння йому вдалося перемогти і починають вимагати у нього гроші. Звичайно, що депутата облради і заступника отримано, затримано їх на отриманні ними двадцяти п'яти тисяч доларів США, а також ста дев'яноста тисяч гривень. Ну і, звичайно, що ви бачили цю славну, сумну, звісно, перепрошую, фотокартку, що при обшуках ці, цей політик намагався змити долари в Їм повідомлено про підозру у шахрайстві за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах, так є відповідна стаття Кримінального кодексу України. І санкція цієї статті передбачає до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Але ми можемо лише з вами говорити про те, яка найсуворіша стаття, стаття Кримінального кодексу і вирок найсуворіший може бути за цією статтею. Остаточне рішення буде ухвалювати уже суддя.